Нестримне буяння дивовижних квітів, краса та грація птахів, сила та ніжність тварин. Ці маленькі коштовності добрих образів могилівчанка Наталія Присяжнюк збирала у своїй душі, і з них виросла ціла колекція картин, яких у доробку художниці-початківиці вже півсотні, а то й більше. Аби барвисті роботи знайшли свого поціновувача, директорка Центру народної творчості Оксана Городинська запропонувала самобутній аматорці організувати персональну виставку, надзвичайно влучно зауваживши, що повним життям картина живе лише тоді, коли її споглядають. І ось окрема зала творчого осередку вперше презентує ілюстративний живопис Наталії Присяжнюк, де стільки світла, чарівності, любові аж неможливо відірвати очей, де вкладено у власні творіння емоції, відчуття, позитивну енергію. Назва виставки «Рожевий фламінго» народилася з того, що в колекції авторки найбільше картин із зображенням цих дивовижних пернатих друзів, які в заціпенінні схожі на ієрогліфи. Мисткиня назвала живописні доробки Наталії Присяжнюк професійними, світлими, палітру з чистих незмішаних кольорів. А відтак запросила самобутню художницю стати частинкою творчого світу нашого краю.
Дуже приємно, що в нашому місті є цікаві люди, є талановиті люди, і ми раді зустрічати нашу Наталю в нашій громаді, да, в нашому осередку, в нашому центрі народної творчості.
Малювати пані Наталія почала у дві тисячі сімнадцятому році. Спочатку олійними фарбами, а потім акриловими. Пензля до рук брала кожної вільної хвилини і відтворювала на полотні красу, яка оселилася в її душі. Кожна картина сповнювалася жіночності, любові до навколишнього світу, до речей, тварин і квітів. Себе маститим художником Наталія Присяжнюк не вважає. Скромна. Відсотки вісімдесят власних робіт творила без огляду на те, що вони колись будуть на виставці. Каже, потрібно багато чому ще навчитися. Втім, переконана, в неї все вийде, бо...
Дуже мені подобається малювати. Я, я просто в захваті, коли я малюю.
Мисткиня Оксана Городинська подякувала Наталії Присяжнюк за популяризацію мистецтва та запросила аматорку до Академії творчості, аби відточувати свої навики, розвивати талант художника. Відкриття дебютної виставки живопису «Рожевий фламінго» Наталії Присяжнюк відбулося у дружньому колі. Художницю вітали рідні, представники творчої еліти міста, друзі, любителі мистецтва. Дарували їй квіти, символічні подарунки, читали вірші та висловлювали своє захоплення роботами. Особливого звучання творчому заходу додавали мелодійні композиції, які гармонували з художніми полотнами.
Заімпонували стиль, техніка виконання, позитивні кольори, що створюють добрий настрій, поетесі Тамілі Панасюк, яка так надихнулася полотнами Наталії Присяжнюк, що привселюдно дала обіцянку обов'язково навчитися малювати і запросила аматорку до мистецької родини.
Ласкаво просимо до мистецької родини, творчого неспокою, творчого натхнення. І хай слухається ваш ваш пензлик, і в гармонії будуть ваші фарби.
У цілому персональна виставка Наталії Присяжнюк «Рожевий фламінго» оптимістична. Картини красномовно говорять. В навколишньому світі багато краси та добра, спілкуємося з ним. То поспішайте до Центру народної творчості за гарними емоціями у казковий світ. Виставка діятиме впродовж місяця.